Монастирець – невелике, але дуже давнє село на Хустщині, яке саме своєю назвою натякає на духовну історію. За переказами, тут колись стояв невеликий монастир, що й дав назву селу. Легенда каже, що монахи, які жили в цих місцях, мали особливий дар: вони могли лікувати людей травами і молитвами. Але одного разу на село напали чужинці. Монастир зруйнували, а монахів убили. Та відтоді вночі на пагорбі, де стояв храм, видно тіні в чорних рясах, які ходять між зруйнованими мурами і шепочуть молитви. Є й містичний переказ про підземний хід, який вів від монастиря до річки. Місцеві казали, що там заховали святі книги й ікони, аби вороги їх не сплюндрували. Хід засипало землею, але деякі селяни стверджують: у дощові ночі чути дзвін металу з-під землі, наче хтось і досі охороняє ці скарби. Ще одне повір'я пов'язане з джерелом біля села. Вода там вважається цілющою. Люди кажуть, хто нап'ється з цього джерела з чистими думками, отримає здоров'я і довголіття. Але якщо хтось прийде з лихими намірами, вода стає каламутною і гіркою. Сьогодні Монастирець – спокійне карпатське село, де життя йде своїм шляхом. Але його назва й легенди нагадують, що ці місця мають глибоку духовну пам'ять і силу. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.